Коротко про повістку, навіть не дня, а вечора. Зараз такий мега романтичний в осадку момент після тої бойні. Маша за Сашею дуже хороші люди. Маша такий комікс написала, я трохи почитав, я просто... Саня, тобі дуже пощастило з партнером. А Максим пише від мого листа, від мого обличчя лист мамі Маші, бо ми підемо завтра в кіно, можливо, і треба гарний почерк. Ого. Це мій зять, а то моя дочка, походу. Який жах. Ну, ми постараємося.
Такую.
Чуєте, є у когось резинка для волос?
Та я приколи тяну, реально. Так то всякий. Ого.
А де вона, блядь?
<laughs> Ахуєлі! А що, можемо собі дозволити? З такими шикарними жінками гріх не мати справу, я вважаю.
Вань, поможи мені резинку. Ні. Бо я хуй знаю, куди воно улетіти могло.
Проїбали резину. Тут нема, тут нема. На папірці точно нема.
Маш, в мене для тебе погані новини.
<laughs> Ми проїбали резинку.
Она за диваном.
За? Так там нема куди улітати.
Ну, можливо, і. Ні, вона не могла, вона.
Стоп, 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 подождите.
Та нема, ні.
Где-то здесь.
Ми все обдивились. До Сані вертайся, йому нудно вже.
Може, дивися, ні, вона сюди. В принципі, вона не могла сюди, а?
<laughs> Могла, кстати.
Маш.
Вона тут, походу. <laughs> Ладно, це на пам'ять буде втрата.
А, вон вона, вона в цей угол улетіла.
О, все, зав'язано. Давайте хату вам покажу. Я колись це буду дивитися, коли мені буде під старість. Ми таке вино пили жахливе. Ваня сам себе за це буде осуджувати в старості, але хулі. Значок. Це, мабуть, Маші.
Пожалуйста, секунду.
Наші куртки. Тут ми курили папіроски наші. Опа, опа, опа. Посуда. Це, мабуть, мій самий душевний відос за всю історію зйомки моїх відосів. А я відоси люблю часто знімати. Я такий лохматий, який жах, Ваня заріс, як той чорт кудлатий. Тут туалет, тут сохнуть шмотки Сані, які ми пролили вином, бо пляшка розбилась, який жах. І багато чого намокло. І це прикро насправді.
Ребята, ваші короткі коментарі. Мона? Ладно, не Мона.
Мона,
Зікай.
Зікай.
Я не хочу домой.
Може, на ночовку вийде.
Угу, конечно.
Ми можемо не спати.
Ми можемо там лягти, а ви на дивані. <laughs> Ми потерпимо.
Мама нахуй пошлет, меня не пускать на
Да, і образиться, і не піде зі мною в кіно потім. А вона і так, походу, не піде.
Ти цей текст перевіряла?
Да.
Тут коми не хватає.
И все.
І все, блядь.
Постав.
Я думаю, мама не вб'є нас.
Убьет.
Уб'є?
Ты помнишь, я не написала вас через кому тогда не написал?
А?
Ты вас не написал с большой буквы, короче, на день рождения.
Блядь, а тут вас везде з великою.
Походу.
Охренела.